Мої вітання, друзі. Іду я до свого тракторчика, хочу вам розказати про несправності в роботі гідросистеми трактора. Незалежно, чи то є Т-16, чи Т-25, Т-150, Кіровець, ЮМЗ, МТЗ, то не має ніякого значення. Всі совкові трактори мають однакові агрегати і принцип роботи гідросистеми однаковий. Сьогодні ми зупинимося на таких поширених несправностях, як погано піднімає гідронавіска, перестає взагалі працювати гідросистема під час роботи, або не тримає гідронавіска. У мене вже є десь трьохрічної давності відео принцип роботи гідросистеми і її основні несправності. Там я навіть показував на розподільнику, які клапана є, яке регулювання. Там я, правда, деякі такі через хвилювання неточності в назвах агрегатів розповідав. Але в основному можна зрозуміти, якщо є бажання переглянути. А сьогодні я вам розкажу на такі конкретні ситуації. Давайте так, друзі, уявляємо таку ситуацію, ми поїхали в поле, працюємо, працюємо. На оранці, припустимо. Під'їжджаємо на край, нам треба підняти лужок. Бац, на підйом, а гідронавіска не працює. Що ми робимо? Значить, виключаємо. Йдемо на двір, дивимося на трактор, оглядаємо, чи часом не тих ж саме. Якщо все на місці, значить яка причина? В більшості випадків заїв припускний клапан. Ну то, звичайно, якщо є в наявності в гідросистемі повний бачок масла, значить що ми робимо тоді? Трошки погазували і подьоргали тим рычагом туди-сюди. Підйом, опускання, підйом, опускання. В переважній більшості те сміття, що попало в припускний клапан, проганяє, і гідросистема працює далі. Якщо ні, тоді треба постукати молоточком. Якщо є така можливість, по кришці припускного клапана на розподільнику. Якщо ж і така процедура не допомогла, тоді вже треба знімати припускний клапан. Давайте я зараз вилізу, покажу вам. Залізу під трактор. Тому що дуже часто путають припускний клапан з запобіжним клапаном. Або взагалі про то не знають. Ну то таке, нічого дивного немає. Ой, залізає я сюди.
От бачите, тут він в мене так стоїть. І за весь той період, відколи я маю той трактор з 2005 року, в мене було тільки один чи два випадки, коли заїв перепускний клапан. Ось тут він стоїть. Як бачите, два болтики і кришечка. Значить, відкручуємо, знімаємо, промиваємо, ставимо назад і все працює далі. А з тої сторони, напроти того, стоїть запобіжний клапан. Для чого він стоїть? В разі, припустимо, бо він відрегульований на тиск 130-140 атмосфери. Якщо тиск від розподільнику піднімається більше, то він тоді стравлює той тиск. Стравлює масло, падає тиск. В основному така його функція. Аварійний клапан, скажімо так. Значить, така ситуація. Ми працюємо, працюємо довгий час, все було нормально, але почали помічати з часом, що починає погано працювати гідравліка. Значить, що ми робимо? Ми беремо ключик на 24 і незалежно, чи тут є пломба, чи нема пломби, відкручуємо. Так, відкрутили. Тут стоїть контрагайка, ми її відпускаємо і під отвертку стоїть вінт. Провертаємо його півоборота, зажимаємо. Пробуємо, як працює гідравліка. Якщо покращення є незначне, можна ще зажати на півоборота. Але з тим треба дуже, друзі, обережно, тому що якщо забагато зажмете, почне або рвати шланги, або в гідронасосі прорве сальника. І тоді з гідросистеми масло буде потрапляти або в коробку, або в двигун, ну, то в залежності, де розташований гідронасос. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. І значить, не треба того боятися. Ви собі зажимаєте, ну так, щоб можна було періодично підтягувати, коли починає погано піднімати гідравліка. Ну, а коли вже до кінця зажали, і гідравліка починає погано працювати, значить, тоді вже треба перевірити справність гідронасоса. Як його перевірити? Припустимо, от зранку ви заводите з дисковою бороною, чи з культиватором, чи з сівалкою, з такими тяжкими агрегатами. Зранку добре піднімає, але потім, коли ви працюєте, масло нагрівається і доводиться майже до полік давати газу, щоб воно підняло. Як ви вже знаєте, в гідророзподільнику клапан вже зажатий до кінця, а воно все одно погано піднімає, і масло добре, і все нормально. Значить, що тоді треба перевірити?
Чи несправний гідронасос. Значить, що робимо? Даємо на підйом повний газ. Він помаленьку піднімає, піднімає. І ми газ трошки скидаємо. Якщо насос несправний, тоді незалежно від того, що включений рычаг на підйом, гідравліка буде падати, агрегат буде опускатися, чи помаліше, чи скоріше, то в залежності від виробітки насосу, тому що вже насос перепускає масло через себе. Ну, я думаю, з тим все зрозуміло. Тепер давайте, друзі, вилізу я. Перед тим, як розглянути такий вид несправності, як не тримає гідронавіска, я, друзі, забув вам нагадати, що коли ви в гідророзподільнику зажали клапан запобіжний до кінця, поставили новий гідронасос, то обов'язково треба відпустити цей клапан, тому що то може призвести до таких серйозних поломок, про які говорив я вам раніше. Не забувайте цього. Тепер розглянемо цю несправність. У мене гідронавіска саморобна, стоїть такий циліндр. На стандартних заводських стоїть такий квадратний, думаю, ви всі знаєте, зі штопором. Штопориться для переїзду, стопориться гідроциліндр, щоб не падав. Значить, яка причина, чому не тримає гідронавіска? В першу чергу зношуються кольця на поршні, які стоять. Тут стоїть одне таке гумове і два пластмасових. Вони зношуються. Ми вечором поставили трактор. Гідронавіска навіть може бути без агрегатів. Приходимо зранку, а серга лежить вже на землі, циліндр виліз. То не обов'язково, щоб тут протікало масло, тому що тут стоїть манжет, уплотнительні кольця. Манжет стоїть для того, щоб знімати бруд зі штока, а кольця, щоб масло з гідроциліндра не протікало на землю. І навіть коли тут все нормально, все сухо, а тут вироблені кольця, значить гідроциліндр тримати не буде. Поміняли ремкомплект, а гідронавіска продовжує падати. Значить, яка причина? Гідророзподільник. Давайте подивимось. Скажу вам, друзі, наперед, Що клапана до такої поломки ніякого відношення не мають. Основна причина в цьому, що вироблена секція, на якій стоїть рычаг гідронавіски. Вона є постійно в роботі, підйом, опускання, нейтральний, плаваючий. І так воно з часом виробляється тут. І між корпусом гідророзподільника і золотником створюється зазор. Ми підняли агрегат, поставили в нейтральне положення. Всі канали перекриті, а гідронавіска падає. Ремкомплект поміняний, гідроциліндр добрий, а навіска падає. Тому що масло просочується через зазори між золотником і корпусом гідророзподільника. Значить, що треба зробити? Треба шланги, якщо є така можливість, поміняти на резервну секцію, так як в мене тут є трьохсекційний, то є R80, три секції. У мене одна секція резервна. Значить, шланги взяли з цієї секції, перекинули на ту, переставили рычага і працюємо далі. Або ще як такий варіант може бути. Рычаг на підйом кузова, то є гідронавіска. Якщо тут все не вироблена секція, значить поміняли місцями шланги. Кузов підняли, опустили і далі воно не задіяно. А тут треба, щоб добре тримало. Ось тут такі дві основні причини, чому не тримає гідронавіска. Ну то, звичайно, якщо нема ніде утечки масла під шлангами, під з'єднаннями. Ось така проста ситуація, друзі. Так що не спішіть бігти зразу в магазин і купляти гідророзподільник чи гідронасос. І ще одне хочу вам таке сказати, що не купляйте з реставрації насосів чи гідророзподільників, тому що цигани їздили, поназбирували, здали там на реставрацію. І вам такий агрегат послужить місяць, ви будете все одно купляти нове. Хоч зараз нового не можна нормально купити, я вже навіть не знаю. Тому що на роботі мені одного разу дали новий гідророзподільник на Т-150, білоруський. Я думав, що вони нормальні якісь, а то я не знаю, де вони тепер їх звідки возять. Я поставив, а тут навіть рычаг не фіксувався, розумієте чи ні? Вже не кажу там про... Ось така ситуація, друзі. Наступного разу вам розкажу про правила експлуатації трактора. Тому що незалежно, чи то трактор, чи то автомобіль, мотоцикл, чи то люба побутова техніка, в більшості випадків вона виходить з ладу тільки через те, Що неправильна експлуатація. Звичайно, може бути і заводський брак, але в більшості випадків то є неправильна експлуатація. Ну все, друзі, такий вийшов відосик. Думаю, все вам ясно. А якщо ще щось трошки не ясно, можете переглянути мої канали трьохрічної давності, там, думаю, тоді вам все буде зрозуміло. Ну все, бувайте, пишіть відгуки, якщо не буде щось зрозуміло. Що знаю, то скажу, друзі. Всіх вам благ, мирного неба над головою.